На Рівненській АЕС відбулось засідання комісії з виконання відокремленим підрозділом колективного договору ДП НЕК «Енергоатом» за перше півріччя 2023 року. Участь у засіданні взяли представники профспілкового комітету та адміністрації РАЕС. Щодо виконання колективного договору доповів заступник генерального директора РАЕС з персоналу. Підсумовуючи роботу колективу за перше півріччя, Богдан Шмигельський наголосив, що всі пункти колдоговору наразі виконуються. Виробіток електроенергії сталий, рівень безпеки станції підтримується на належному рівні, оплата праці та охорона здоров'я працівників здійснюється відповідно до колективного договору. Щодо соціальної сфери, з червня триває оздоровчий сезон на РОК «Біле озеро». Реабілітація персоналу здійснюється за кошти профспілки. Також є можливість отримувати оздоровчі послуги в санаторії профілакторії РАЕС. Один із пунктів колективного договору, який не був запланований на 2023 рік – будівництво житла. Фінансування на це не передбачено. Важливим питанням наразі є матеріальна підтримка наших захисників. Працівники РАЕС постійно перераховують кошти на потреби військових, купують необхідну техніку та амуніцію, також беруть участь у благодійних заходах. Узагальнюючи засідання, генеральний директор АЕС звернув увагу на окремі питання, які потребують доопрацювання. Одне з таких – робота зі страховими компаніями. Здоров'я атомників у пріоритеті. Отже, Павло Ковтонюк дав завдання представникам профспілки та адміністрації узгодити механізми надання медичних страхових послуг. В цілому відокремленим підрозділом РАЕС колективний договір ДП НЕК «Енергоатом» за перше півріччя 2023 року виконаний. Це є ознакою стабільного розвитку підприємства та компанії.
У нас всі пункти виконані або виконуються колективного договору. Деякі плани навіть перевиконані, це фінансування охорони праці, виробництво електроенергії. Тобто наші працівники вчергове довели, що нам по силу, по плечу будь-які завдання. Хочу сказати, що виконання колективного договору – це не є там самоціль, це просто реперні точки. Ми визначаємо, де потрібно підсилитися, де потрібно допрацювати, щоб не розслаблятися. Вважаю, що ми достойно відпрацювали перше півріччя і знаємо, що нам робити в наступному півріччі для виконання колективного договору за 23 рік в цілому.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».